Древні легенди і казки часто розповідають про велетнів, чоловіків і жінок, які були набагато вищими і більшими за звичайних людей. Їх описують як самітників, що жили у високих горах або густих лісах. Але розповіді про гігантів зустрічаються не лише в народних казках, їх можна знайти в історичних текстах і навіть у релігійних писаннях. Наприклад, історія давньої Греції згадує про Геракла, біблійні перекази розповідають про Давида і Голіафа. Це змушує задуматися, наскільки правдивими є ці легенди, чи існують реальні докази того, що колись на землі жили люди гігантського зросту, і чи можна провести серйозні дослідження, щоб відділити факти від вигадки. Найперші згадки про велетнів ми знаходимо у шумерській цивілізації, одній із найдавніших у світі. Шумери жили ще на початку бронзового віку і залишили по собі численні фігурки та статуї. У їхніх міфах гіганти були не просто істотами, а царями й богами, які володіли надзвичайною силою та мудрістю. Згідно з вавилонськими літописами, ці правителі знали про будову сонячної системи задовго до того, як про це дізналося сучасне людство. Це наводить на думку, звідки ж прийшли ці велетні? Давні люди вірили, що вони спустилися з небес на кораблях або ковчегах і пережили великий потоп. Деякі вчені припускають, що перші доісторичні люди справді могли бути гігантами. Атмосфера на землі до потопу була зовсім іншою, з кращим озоновим шаром і більш придатними умовами для життя. Еколог доктор Карл Брук зі своєю командою провів спеціальний біосферний експеримент, який відтворював атмосферу до потопу. Результати були вражаючими. Риби, яких вирощували в цих умовах, виросли в кілька разів більшими, ніж зазвичай. Цей експеримент підтверджує теорію, що у давнину могли існувати значно більші організми, зокрема й люди. До того ж, наука й досі не дійшла єдиної думки щодо того, коли саме з'явилися перші люди. Існує версія, що в давнину люди були значно більшими, ніж ми сьогодні. Вона має право на існування, особливо якщо згадати, що в Біблії не раз йдеться про гігантів. Особливої уваги заслуговують праці єврейського історика Йосифа Флавія. У трьох його книгах згадується про існування раси велетнів, і ці згадки не обмежуються лише біблійними джерелами.
Праці Флавія вважаються одним із найвагоміших доказів на користь існування гігантів у реальному житті. Він описує події, в яких реальні люди стикалися з істотами велетенського зросту. В одному з уривків, де йдеться про те, як ізраїльтяни пересунули свій табір до Хеврону, він згадує, що євреї зустріли мешканців цієї землі, расу людей, які мали надзвичайно великі тіла і зовнішність, що лякала вже з першого погляду. Сьогодні багато археологів висувають гіпотези щодо походження окремих мегалітичних руїн по всьому світу. Виникає логічне питання: навіщо людям було будувати настільки великі споруди? І як їм вдавалося пересувати камені вагою у кілька сотень тонн? Відповідей може бути дві. Або ці люди володіли невідомими нам технологіями, або ж вони справді були настільки сильними і величезними, що для них зведення таких конструкцій не становило жодних труднощів. У Перу знаходяться загадкові руїни цитаделі інків Саксайуамана. Її гігантські камені вагою до 120 тонн були вирізані, переміщені та встановлені з такою точністю, що навіть сьогодні це виглядає як гігантська кам'яна головоломка. Навіть через тисячі років сучасні інженери, вчені й дослідники не можуть дати остаточної відповіді на питання, як саме стародавні люди змогли збудувати одні з найвеличніших мегалітичних споруд у світі. Є численні свідчення про те, що археологи знаходили велетенські кістки, зброю, а також інші артефакти, які просто фізично не могли використовувати звичайні люди. Деякі дослідники навіть припускають, що Стоунхендж був збудований гігантами, адже камені, з яких він складений, занадто великі й важкі, щоб їх могли переміщати звичайні люди без спеціальних машин або надлюдської сили. Подібні приклади можна знайти в багатьох культурах світу. Щоразу, коли мова заходить про давні споруди, які просто неможливо було б звести без потужних підйомних кранів чи спеціальних машин, виникає питання, яким чином стародавні люди досягли цього рівня будівництва? Адже в їхньому розпорядженні не було сучасної техніки. Дехто використовує цей аргумент, щоб стверджувати, що все це справа рук гігантів. Проте до таких тверджень слід ставитися обережно. Те, що ми не знаємо, як саме був побудований, наприклад, Стоунхендж, ще не є автоматичним доказом того, що це зробили істоти велетенського зросту. І все ж, деякі випадки змушують задуматися. У 2012 році в Аризоні робітники рили котлован під фундамент нового будинку і натрапили на масивний кам'яний саркофаг. Усередині скелет висотою близько 3 метрів, який майже повністю розсипався на пил при дотику. Вже наступного року, у 2012-му, солдати під час копання траншеї в Каліфорнії натрапили на ще одну сенсацію.
Останки гіганта з ростом близько 3,5 метрів. Найцікавіше, у нього був подвійний ряд зубів і вгорі, і внизу, але подібні знахідки не поодинокі. У Румунії, наприклад, у 1990-х роках повідомлялося про виявлення людських решток з ростом до 5 метрів. Довжина лише однієї ноги сягала 2 метрів. Це лише декілька прикладів, коли дослідники знаходили ймовірно сліди гігантів. Але більшість таких останків виявилися настільки древніми, що перетворювалися на пил прямо під час спроб дістати їх із землі. Також знаходили модифіковані скелети велетнів, яким тисячі років. Крім того, дослідник Стівен Уеллс стверджує, що підземні тунелі, в яких знаходили гігантські скелети, були виявлені в різних частинах світу – у Південній Америці, на Близькому Сході та Північному Заході США. Ці факти не дають однозначної відповіді, але вкотре змушують нас замислитися, чи справді гіганти лише легенда. Потужність цього фото, звісно, викликає сумніви. Але хто знає, можливо, колись гіганти й справді виглядали саме так. Можливо, вони й справді були схожі на істоту з цього зображення. Але жодних науково підтверджених доказів їхнього існування сучасна наука поки що не має. У деяких музеях дійсно можна побачити артефакти гігантських розмірів, але більшість з них сумнівного походження. Яскраві приклади часто виявляються не більше, ніж легендами. Все, що ми маємо, це розповіді очевидців, які неможливо перевірити. Деякі дослідники пояснюють відсутність доказів тим, що уряди свідомо приховують такі знахідки. Висуваються конспірологічні версії про те, що рештки гігантів загадковим чином зникають щоразу, як тільки до справи долучаються офіційні організації. І все ж питання залишається відкритим: чи справді колись на Землі існували гіганти? І якщо так, куди вони зникли? Можливо, вони зникли так само, як і динозаври, не витримали змін клімату або глобальних катастроф. А можливо, вели між собою кровопролитні війни і знищили один одного. Адже, як вважають деякі історики, з часом гіганти, як і люди, стали жорстокими, жадібними до влади і багатства. Можливо, колись учені зроблять сенсаційне відкриття, підтвердять існування гігантів або ж повністю спростують цю теорію. А поки що нам залишається лише здогадуватись.